Вів бій, і прилетіла міна, і отримав осколочні рани по рукам. Коли я звернувся в Superhumans, я зрозумів, що зі мною працюють, і є шанс, що я отримую протези і зможу війти знову до життя.
Ми зараз плануємо протезування його. Звичайно, складний рівень ампутації – це дві руки вище ліктя. Однозначно, один з протезів – це буде міопротез плеча. По лівій руці зараз йдуть обговорення, тому ми вибираємо оптимальну комплектацію.
Можна виходить механічний лікоть, але вже далі все біоніку, щоб роторна рука, пальці, щоб рухались. Я хотів би елементарно друкувати на комп'ютері, щоб можна було машину водити, писати і обнімати рідних.